Реальна вага тракторів.
Друзі, ну що, всім же ж привіт, звісно. Вітаємо на каналі Тракторний Бригадир. Друзі, зважую трактори. Коротше, бачу, що ця рубрика зацікавила людей і бачу, що в коментарях пишуть, просять зважити. Е, пробачте, якщо, може, я затягую з цим, адже, власне, я не затягую, просто хочеться всім, і ціную кожного. Якби кожен клієнт, він клієнт, якби ставлення має бути відповідне. Е, тому по мірі е, постачання, по мірі е, можливості зважую безпосередньо кожен тракторець. Сьогодні буду вам показувати на зважуванні те, що також просили, це новиночка новинок. Це Dongfeng чотириста чотири D G два U. Це там, де є компресор з ресівером, звісно, і там, де є рівна підлога, є реверс, є примусова гідравліка, дві пари гідровиходів, потужний передній міст, двигун Z N чотириста дев'яносто. Тому ми зараз його зважимо. Адже цікавий доволі трактор. На вагах у нас нулі, а трактор має вагу, зараз скажемо яку. Дуже зручна посадка доволі в цьому тракторці. Безпечний запуск. Синхронізована коробка, до речі. Плюс, е, в даному тракторці йде, е, пневмопокращення, пневмопідсилення гальм. Тобто гальма натискаються дуже легенько. Ну що, друзі, ваші ставки. Моя тисяча сімсот п'ятдесят кілограмів. Ага, ну добре, трішки. Ну краще менше. Дивіться, народ, маса даного трактора Dongfeng чотириста чотири D G два U тисяча вісімсот двадцять кілограмів. Отака маса даного тракторця, до речі, доступні до замовлення. Відео на каналі в нас вже є, відеоогляд на нього. Тому, друзі, підписуйтесь на нас також в TikTok. Е, є у нас TikTok, ведемо його, стараємось вам показати більш, е, всякого цікавого, так як мене вже рахують там. <laughs> Зараз я вам покажу свою жилетку, як вам її показати. Дивіться. Крута? Крута. Коротше, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам здоров'я, будьте щасливі та завжди вірте в себе. Всім пока-пока.